Як святкують Великдень та що готують прикарпатці? Великдень – це не лише світле християнське свято, а й тепла нагода зібратися разом із рідними за одним столом, згадати родинні традиції та відчути справжнє єднання. Ми запитали у перехожих, як вони святкують цей день, що для них важливо та без якої страви не минає жоден Великдень. І майже кожен згадав про мішанину – домашню, особливу, смак якої не сплутати ні з чим.
Воскресіння Христа.
Готуємося.
Пасха головна.
Мішанина є у вас?
А як же ж?
Святий вечір ти чекаєш пшениці, на Великодні свята ти чекаєш мішанини.
Християнське сімейне свято.
Це наші традиції.
Це дуже цікаво. Ми любимо Великдень.
Печемо паску, робимо писанки, все натуральне. На Великдень діти приїжджають до нас. З дитинства в нашій родині роблять мішанину. Хрінь туди, ну, м'ясне все. Так ми і дітей навчили, так і Бога надія, що і онуки так будуть продовжувати наші українські традиції.
Чи готують у вас мішанину?
Звичайно.
Яка коломийська мішанина?
Ковбаса, шинка, сало, сир.
Яєчко. Хрін?
Ну, так обов'язково.
Світимо Пасху. Приходимо, всі рідні збираються і їмо Пасху.
Родинне свято.
Яка головна страва на Великдень?
Яйця свячені.
А роблять у вас мішанину?
Мішанину ні.
Ми йдемо в церкву, збираємося сім'єю, сідаємо за стіл, всі сідаємо, їмо. Сімейне таке, традиційне, українське.
У нас на Косівщині готують дуже смачну мішанину. Після освячення Пасхи ми кроїмо яйця, сало, хрін, ковбаса. От що є в кошику, то ми стараємось все до одного і виходить дуже смачно. Це не порівняти ні з чим.
Тут люблять, а нас ми не любимо мішанину. Ми переїхали з Київської. Ми як перший раз попробували, то нам не сподобалось.
Яка головна страва на Великдень?
Перший раз пробуємо паску. Нарізається кубаси, хреню тресі, сало, яйця, сира. Це все докупи, це дуже. Ну, це головна страва, головна і паска.
Традиції потрібно їх дотримуватися, тому що вони чим рік пропадають, їх немає. І дуже жаль, багато хто і не знає дуже багато наших традицій. Дуже жаль, тому що це все пропадає.